Далі про це поговоримо із Тарасом Загороднім, політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Так, доброго дня.
На вашу думку, кого можуть звільнити в уряді і за що?
Ну, на мою думку, уряд треба міняти, в першу чергу, прем'єр-міністра. Кандидатів є, тому що у мене таке враження, що прем'єр-міністр живе в якійсь паралельній реальності. Організації військової економіки, ефективної військової економіки не відбувається. Завдання побільше десь кредитів понабирати, а не організовувати ну, військову економіку, як вона повинна працювати. Не забезпечена секретність підприємства ОПК, не забезпечена довгострокових контрактів, ну, принаймні тільки зараз вони починають укладатися, не забезпечене страхування військових ризиків, це коли прилітає ракета, відшкодовуються збитки виробникам. Тобто, щоб зерно з України вивозити, організував уряд, навіть проголосували у 2022 році, 20 мільярдів вилили, це, на це виділили і багато чого іншого. Я вважаю, що є кандидатури в Кабінеті міністрів, які могли б замінити, які більш ефективно працювали. Я бачу там Чернишова, Свириденка, того самого Федорова, принаймні вони ознаки життя більше подають.
Пане Тарасе. Пане Тарасе, але навряд чи президент із прем'єром обговорювали звільнення прем'єра. Хто з міністрів все-таки, на вашу думку?
А чому президент не міг з ним обговорювати звільнення прем'єр-міністра? Хто сказав, що
Щось мені так здається, не знаю. <laughs> Після цього, можливо, пішли б інші новини, з'явилися б ці новини, можливо, швидше.
ну, новини, та ні, ну,
Знаєте, чому я так питаю? Тому що, дивіться, наступного дня після того, як президент зробив цю дуже коротку заяву у зверненні, до Верховної Ради було викликані три міністри: міністерка соцполітики Жолнович, міністр енергетики Галущенко і Герман Сметанін, міністр стратегічних галузей промисловості. От, тому заговорили, можливо, хтось з цих людей. Ви що скажете про ці три прізвища?
Ну, можливо, там же ж на цьому зі Сметанином був скандал пов'язаний якраз з постачанням недоброякісних мін, тому що це повинні відповідати.
Мін.
Але тут спільна відповідальність і Міністерства оборони, тому що брак при виробництві є у будь-якому, ну, буває як імпортних виробів, так і вітчизняних виробів. Але питання, хто приймав це, хто контролював, хто зауваження писав і так далі. Тут більше відповідальність якраз Міністерства оборони, яка повинна організовувати закупівлі і контроль більш якісно. Можливо, в цьому ракурсі, якщо він буде визнаний том, що, ну, неефективний на цій посаді. Що стосується Германа Галущенка, ну там більше претензії були навколо цієї історії, пов'язаної з реакторами, які він хоче активно будувати, начебто грошей нема куди подіти від підйому тарифів, які більше за всіх виграв Енергоатом і так далі. Тому і причому там в дійсності російські реактори російського виробництва, які з Болгарії намагаються завести.
Так. Ми про це сьогодні говорили і в попередні дні все. А пане Тарасе, але народні депутати, коли ми їх питали саме про Галущенка, кажуть, не можна звільняти міністра енергетики під час опалювального сезону. Вже на завершення цієї розмови. Що так, ні, не можна? Чого ви смієтеся?
Ну, послухай. Ну, основну роботу виконують люди, які займаються енергетикою, які в цьому розбираються. Галущенко взагалі не профільний в цьому питанні. Я щось не пам'ятаю, що він взагалі десь керував енергетикою. Він взагалі, по-моєму, юрист, якось там виплив в Енергоатомі, підозрюю, що він взагалі з Дергачем був пов'язаний і так далі. Є енергетики, які спокійно можуть впоратись, які розбираються в системі, і від зміни міністра нічого в дійсності не поміняється. Краще поставити енергетика, який в цьому розбирається і працював в профільних структурах і розуміє, як це все працює. Тому що треба набрати тих людей, які розбираються, як працює система. А стосовно Жолнович, ну поки від навколо неї таких скандалів не було, щоб міг там реагувати Офіс президента. Вони завжди реагують зазвичай на якісь публічні скандали. Тут вони тримають руку на пульсі, тут слід визнати, і відслідковуються це питання. Ну, подивимось, хто буде, можливо, хтось Ну і на Умерова зараз, в тому числі багато питань щодо організації роботи.
Почекаємо.
Те ж сама ота історія була з мінами, які закуповувалися до часів Другої світової війни.
Пане Тарасе, Дякуємо вам.
робота агенції і так далі.
Спасибі. Дякуємо вам за розмову. Стежимо разом з вами. Будемо запрошувати, коментувати, коли будуть наступні такі події або призначення вже Аня. Аня вже думає, що будуть навіть призначення. Taras Zahorodniy був гостем цієї години, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.